Вони без чверті вже починають закривати залу. Пішли. Ми зараз поговоримо про ці і підемо подивимося. Це так звана Мізерикордія або Богородиця Милосердя. Дуже цікаво, що в німецькомовних країнах вона називається Штутценмантель Мадонна, тобто захисний плащ. А якщо ми ще раз подивимося сюди, в 15 столітті з'являється отаке зображення, коли янголи піднімають плащ Богородиці, і під тим плащем знаходяться люди. Спочатку це були домініканці, стверджують, що це були вони, францисканці стверджують, що це були вони. Зображаються тільки ті, хто так чи інакше пов'язаний з орденом або домініканців, або францисканців. А з часом виникає дуже велика кількість суперечок, то звідки ж взялася ця традиція, тому що вважати, що Богородиця є покровительницею тільки домініканців або францисканців, це невірно, тим більше, що тут половина християнського світу вважає, що покрова існує для них і що вони вже під покровою. З'являється це паралельно з такою течією, яка була в Італії, і вона була пов'язана з мантією. Мантія – це був не тільки одяг, да, якщо в даному випадку мантель – це пальто, то в італійців бути під мантією – це було не тільки бути просто під пальто, а це ще було бути під захистом. І, припустимо, хтось звертався до людини, яка має більше можливостей, чи це буде пов'язано з грошима, чи це буде пов'язано з владою, чи це буде пов'язано з якимись особливими можливостями або проявами, і просив про допомогу або про захист. І якщо людина надавала цей захист, то казали про того, хто звертався, що він під мантією. І дуже швидко набуло популярності ставати тими, хто цю мантію надає. Тобто тими, хто стає покровителями знедолених, тими, хто стає покровителями ослаблих, сиріт, хворих, тих, хто потребує захисту чи будь-якої допомоги. І в той час і розвивається оця іконографія, коли зображається під мантією Богородиці, мантії зазвичай, яка тримається янголами, більш поширені зображення без Ісуса Христа на ручках у Діви Марії.
Вона поширюється по всьому західному християнському світу. Єдине, що вона трошки змінюється. Спочатку це будуть тільки монахи. З часом це будуть люди, які надають допомогу, і монахи, і священники. А потім це буде включати в себе і іншу групу людей. Тобто будуть зображатися просто всі. От як, наприклад, тут ви бачите, що справа стоїть королева, а зліва стоїть єпископ, а король стоїть десь там позаду за священниками. А потім за королевою стоять якісь, судячи з усього, аристократичні дами. Ми бачимо, що вони вдіті дуже так з модою відповідною тому часу. За ними стоять більш прості жінки, да, ми бачимо, що є і простоволоса дівчина. Що стосується короля та єпископа, то за ними теж, по мірі того, як відбувається ієрархія тогодашнього світу, так зображаються і люди. І приблизно так воно потім і поширюється. Коли люди з'являються в цьому зображенні, то вони потім вже не зникають. Оцей момент, що були тільки монахи або тільки обрані королі та королеви, він змінюється і наповнюється просто всіми людьми. Цікаво, що західний світ, не дивлячись на те, що в нас це не поширене зображення, він все одно вважає, що в нас є це мізерикордія. Ви знаєте, що Київ вважається містом Богородиці, що Києво-Печерська лавра була побудована за її наказом, і тому вважається, що це місто під покровом, тобто під мантією Діви Марії. І дуже цікаво, що розвивається ще така іконографія, як козацька покрова, яка відрізняється просто від покрови насиченістю. Якщо ми подивимося на це зображення, то ми тут побачимо, що те, що відбувається во Влахерському храмі, воно насправді відбувається в той час, коли була написана ця ікона. І ми бачимо, що тут люди вдіті відповідно тої епохи. Ми можемо побачити, що тут, наприклад, Богдан Хмельницький з одного боку, з іншого боку Лазар Баранович. Тобто це портретно впізнаваємі люди, не випадково. І більше і більше і більше ми можемо потім бачити, що люди так само заповнюють простір під мантією або під омофором Богородиці. Це більш сучасна, це церковний розпис, йому століття. Це така теж відносно християнства молода ікона, молода іконографія. І це теж столітня листівка, пов'язана з УПА і з Покровою. Для козачества було дуже важливим Що вони є під покровою, вони вважали, що як християни, як ті, хто походять з теренів Русі, як ті, хто люблять і захищають Україну, вони, безумовно, є під покровом Богородиці. І факт того, що в Україні є дві лаври богородичні, Успенська та Києво-Печерська, для них був дуже важливим. І ще до того, як розвивається іконографія, пов'язана з тим, що під покрову попадають саме козаки, дуже багато згадок про віросповідання і про наміри самих цих людей, маю на увазі козаків. І ми не можемо не повірити їх намірам, хоча б виходячи з того, що ми маємо в епоху Івана Мазепи, і те, що він залишив як спадок і в літературі, і в архітектурі, і в музиці, і навіть в театрі, безумовно, в живописі. І не тільки він, але й ті, хто були в ту епоху, ті, хто разом з ним отримував освіту, вони так само приклали доволі багато зусиль для того, щоб підняти рівень української культури. Їм це вдалося, тому що навіть існує такий напрямок, ми його з вами знаємо як українське бароко, але до революції воно називалося мазепинським бароком. І це історична ланка, може вона не сама велика, але вона, безумовно, не сама маленька, яка має місце в мистецтві. І не тільки це буде архітектура, але це буде і спів, але це буде і живопис, і я повторюся, що це буде і освітні програми, і театр, і поезія, і проза. Тобто всі-всі-всі-всі напрямки. І, безумовно, оця така любов до Богородиці для козаків була дуже важливою, і вони вважали, що вони під покровою Богородиці, тому що вони захищають добру ідею. З одного боку, вони захищають слабких, з іншого боку, як ми вже сьогодні згадали, вони стоять на захисті культури, освіти і релігії. А релігія для людей того часу була значно більшим, чим ми можемо собі уявити на сьогоднішній момент. Коли саме з'являється ця іконографія і чи вона є копією з Мізерикордією, сказати дуже важко, тому що, як ви бачили, вони так чи інакше всі пов'язані. І там, де стоїть Богородиця просто в небі, і там, де вона сама тільки одна зображена з омофором, і там, де велика кількість людей, і там, де просто люди, і це не пов'язано з тим, що у Влахері, і, безумовно, там, де є козаки. Є ті, хто стверджують, що, безумовно, козацька покрова – це копія з Мізерикордії. Але є і навпаки, є ті, хто доводять своїми працями, научними працями, про те, що це паралельні, але не пов'язані між собою іконографії. Тому важко сказати, але як би там не було, коли ми вдивляємося в деталі, то ми бачимо і можемо відчути, як люди ставилися в своїй вірі до Богородиці. І яким для них були важливим чинником те, що вони можуть бути під її покровом. Вони ставили туди тих, хто для них був цінним, важливим, необхідним, і дуже часто вони туди ставили і себе. Коли починається розвиток портретного живопису, він починається в релігійній сфері, і люди, які замовляли релігійний живопис, вони просто зображалися в профіль, вони стояли розгорнутими до Богородиці або до Христа. З часом вони стали розгортатися до нас обличчям. І тому ми можемо сказати, що Мізерикордія – це насправді просто розвиток живопису, коли портрет включали в релігійну частину і наповнювали таким чином іншим сенсом тих, хто зображається, і тих, хто є присутнім, і взагалі саме зображення. То вони були і як свідки, і як донатори, і трошки як хвалько, тому що, безумовно, якщо вони поміщали себе поруч з Богом та з Богородицею, вони хотіли похвалитися своїми можливостями і своїм положенням. Отака у нас є цікава історія і пов'язана з покровою, і з європейським зображенням. Якщо ви хочете, ми можемо переміститися, я вам розповім дуже цікаву історію про ікону з життя.